Доброго-доброго дня вам, друзі, миру вашому дому. І сьогодні ми з вами говоримо про останній іспит на виживання. Прошу вас послухати, це дуже серйозна тема сьогодні. І я ділюся з вами дуже такою глибинною інформацією для того, щоб багато хто ще усвідомив, наскільки важливо пройти цей іспит на виживання. Зараз людство знаходиться от в новій епосі, <laughs> в новій повісі, де ми з вами вживлюємося і вчимося жити. Тобто ми вчимося тут жити на нових принципах, нових мисленнях, на нових правилах, тобто абсолютно які вже є не тими, що були раніше. І так, чому зараз цей вимір у нас? Я хотіла би сказати для початку, що я хотіла сказати, що ми взагалі з вами, як земна цивілізація, останніх багато-багато там років, тисяч років, можливо, ми з вами ось проходили оце виживання у вимірі існування, де ми є, він взагалі заснований на виживанні. Чому я так кажу? Тому що тут все збудовано так, що всі їдять всіх. Всі їдять всіх. Розумієте? Це план еволюції такий. Ми маємо пройти цей еволюційний потік в цьому періоді, саме встановленні самих себе, от за такими ось законами еволюції. Ви просто гляньте, немає нічого тут, щоби нічого не їло. Наприклад, пташечка з'їсть комарика, так, чи мушку. Там жабка з'їсть стрикозу. Так? Наприклад, вуж з'їсть жабку. <laughs> Хто там вужа з'їсть далі? Тобто, якщо взяти ці всі речі, всі їдять всіх. Так? Бактерії їдять нас. Також людина їсть якусь їжу, так? Неважливо, яку там взагалі, просто взяти образно, так? Людина їсть. Людина щось їсть, багато їсть, вона споживає. Так от це споживання. От кажуть, що ми тут живемо всі, у нас спільнота така вся тут, людство живе в споживанні і завжди мало, мало. Ні, друзі, це не тому, що мало, тому що має бути оцей баланс в природі. Але тут всі їдять всіх. І я хочу вам сказати навіть такий приклад, що Коли створювалася багатьма людьми оця нова сітка така свідомості на землі, на нашій планеті, яка от засяяла і вже сяє, і вона структурована, вона вже ось така цілісна, це сітка свідомості, так? Вона ось проявлюється в нас усіх, ми всі живемося там, ми тобто там живемо. І коли не вистачало деяких фрагментів, їх потрібно було досліджувати, де їх не вистачає. І я вже десь в якомусь відео розповідала, що люди, які займалися активацією оцих таких перехлесть енергій, де потрібно було їх засвітити, вони досліджували ці процеси і намагалися розібратися, чому ж не йде та енергія, чому вона не йде отим стовпом там саме в тому місці. І ви знаєте, ходили, докопувалися до різних джерел, але коли прийшли в саме таке стародавнє, якийсь остров, от я зараз не згадаю, я десь записувала, що це за острів був. Ні, я тут не знайду. І там було сказано, що шаман цього острову, тобто жінка, вона була хранительницею знань глибоких, де вона їх носила от в собі і могла передати комусь, хто прийде за цим знанням. І от коли вони прийшли, група людей поїхала туди, їх повело, так? Сила повела провіденціальна. І вони поїхали саме в це місце. І вони дізнались, чому. Тому що саме це плем'я знало інформацію про те, що колись, коли було складно жити дуже, коли були пожари сильні, коли не можна було вижити, там люди їли людей. Тобто було острів, був оточений водою, все на острові згоріло, був пожар, і люди залишилися без нічого, і був такий досвід, да, коли вони їли один одного. І це було не відпрацьовано кармічно, і потрібно було з'єднатися з духами тих людей, які тоді от жили, з їхнім духовним цим планом, і вирівняти його, щоб енергія на землі потекла отаким сильним цим потоком, оцим променем, оцим от, щоб вона потекла. І дійсно це зробили люди на землі, ті, які зараз втілені, бо вони мають таку можливість. Тобто вони проговорили певні мантри, молитви, активували це місце, попросили пробачення, тобто вирівняли, так? І зараз от прощення зараз, воно просто фонить на всіх рівнях, прощення за все.
За те, що в цьому плані виживання, де ми є, так, коли ми завершуємо, здаємо останній іспит, самий важкий на виживання, і ви просто гляньте, подивіться навколо, у нас дійсно зараз стоїть іспит на виживання, самий складний, самий-самий важкий для нас усіх. Ми або виживаємо, або не виживаємо. І ось коли ось і війна в Україні, так, і українці, які взяли на себе цю таку роль тих, хто дійсно спасе цей світ своїми свідомостями, та підготовка, яку вони проходили, яку ми з вами всі проходили, де б ми зараз не були, кожен українець проходив величезну, величезну роботу, проводив над собою, проходив іспити різного роду і зараз продовжує проходити. Але тільки так можна врятуватися тут. І це є екзамен, розумієте? Це є екзамен. І тут тобі немає жодних поблажечок. Тут немає нікому ніяких поблажок. Тобто ти перемагаєш страх смерті. Ти перемагаєш собі оцей страх, відриваєшся від нього, тобто і проживаєш самий-самий такий важкий, важкий іспит. Якщо ти його здаєш, ти маєш право, отримуєш право, тобто отримуєш ведення провіденційних сил, які проводять тебе між оцими всіма складними ситуаціями і виводять тебе на дуже цікаве насичене життя. Розумієте? Тому ось саме розуміння того, що вижити в плані, де всі їдять всіх, і вийти на гуманний, гуманний еволюційний далі розвиток, то це ж треба його тут пройти і закрити ці теми, так? У нас з вами, от я вам скажу так, ми люди, ми маємо бути наставниками для тварин, для всього живого, для природи. Ми маємо бути наставниками. Така задача наша тут, як у нас найбільше розвинута свідомість. А ми з вами маємо велике кармічне зобов'язання перед нашими друзями меншими за те, що ми їх стільки, так довго ми їх їли, собі подібних. І це не є те, що, знаєте, от треба там білки, треба жири, там вуглеводи, тут розкручені ці теми. У нас з вами карма, людська карма перед тваринками всіма, яких тільки люди їли. А їли всіх. Хтось їсть там черв'яків, десь там жарять, десь цих кузнечиків їдять, жарять, там десь жаб їдять, там десь ще щось, все. Люди їдять все, крокодила їдять там, і знімають там відео, показують. Люди їдять курочку, кролика і так далі. Але дійсно є вид такий <laughs> хижаків, який їсть людину. Тобто людину також можна з'їсти, правильно? Хто може з'їсти людину? То, наприклад, лев, тигр, там так, ведмідь може з'їсти, хто ще може людину з'їсти. Ну, також паразити можуть з'їсти людину. Правильно? Ось ми живемо з вами там, де їдять, всі їдять всіх, і в тому числі і нас, друзі, з вами <laughs> їдять. Так от, коли людина стає на свідомий свій розвиток, тобто вона починає усвідомлювати ці речі, що дійсно ми живемо в такому плані, де ми є, отут, от наш вимір існування, де ми є, і тут всі їдять всіх. І це є також, як я вам казала, це є третій рівень карми. Карма виміру існування. Там, де ти просто не можеш, ти не змінюєш це, можеш змінити, але коли ти до того дозрієш. Так от зараз ми з вами закриваємо ці всі теми, всіх оцих кармічних завдань і виходимо на усвідомлення того, що нам потрібно все змінити. Змінити абсолютно в усіх сферах життя. І тому що це все вже змінено і нам проєктується просто ці закони нові еволюційні, вони нам проєктуються, тому що тут на плані уже вищих законів задуму воно все реалізовано вже, воно вже просто фонить просто нам цим всім, розумієте? Нові методи лікування, нова їжа, нові якісь методи зцілення взагалі. І це все йде від знання. Знання. Ти можеш щитувати то знання, яке дається, воно фонить кругом. Але тобі потрібно що? Досягнути рівня зчитування знання. Зчитування, стати програматором. Тим, хто відчуває, зчитує і програмує. І програмує, і співпрацює. Розумієте? Зараз немає іншої важливішої задачі. Просто немає. Але людина має досягнути того внутрішнього свого рівня, дорозвинути себе до такого стану, усвідомити просто той факт, що зараз так тільки має бути. І ти маєш відірватися від того всього, що було раніше, і почати свідомо займатися своїм духовним зростом. Тому що людина, нещаслива людина, вона не може бути здоровою людиною, правильно?
Здорова людина тільки та, яка щаслива. А коли немає цього пізнання в собі, не розкрито воно, то щастя не буває, друзі. Воно буде неповним, воно буде частковим. Розумієте? Так от, сьогодні я хотіла вам розкрити в такий, знаєте, таку цінність самих себе, в тому, що ми є тут головними на землі, ми є людьми, які мають бути наставниками всьому тому, де ми є. А наставники – це ті, які ведуть, які оберігають, які коригують, які програмують. Старий світ вже не працює. От і все. І саме головне, знов-таки я скажу в кінці свого відео, друзі, що саме головне – це пізнання. Пізнання істинних знань. Що таке істинні знання? Я часто кажу це слово, бо я знаю, як воно фонить, і як воно відзвучується, і як воно інтерпретується. Істинне знання – це знання про тебе, про те, хто ти є. І коли ти починаєш докопуватися до того, хто ти є, тобі стає цікаво жити, ти стаєш щасливою людиною, розпаковуючи в собі такі глибини, просто інтегруючи такі енергії, і починаєш співпрацювати з цим простором, ти починаєш оживати, оживлюватися. А інакше, друзі, зараз не можна. Просто не можна. І так, сьогодні я завершую своє відео. Я вдячна вам за увагу. Я дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Звичайно, ми з вами йдемо далі. Я ментор, я людина, я наставник, дійсно. Я знаю свою оцю роботу тут. І знаєте, я хочу, щоб люди були щасливими, дійсно. Але це відбувається тільки через пізнання. І зараз це пізнання є також завершуючим етапом у тієї кармічної еволюційної задачі кожного з вас, друзі. Тому, будь ласка, обирайте собі наставника, обирайте, серцем відчувайте, приходьте. Будь ласка, у мене школа вищої інтеграції людини – це та школа, яка комплексно проводить в це знання від початку і до кінця, до усвідомлення, розумієте, того, хто ти є. Так, звичайно, грає роль твій пріоритет, куди ти це направиш, як ти то поставиш. Я скажу вам чесно, із багатьох моїх випускників школи люди проходять, так, у них щось відкривається, розкривається, але ті, хто доходять до кінця, то є мало таких ще людей. Але я бачу, як це все посилюється, як стає більше і більше просто. Це неймовірно цікаво. Ви можете займатися йогою, ви можете займатися якимись ще практиками духовними, ви можете займатися різними направленнями, в ретрити ходити, ще кудись. І Головне, щоб це було комплексно, щоб це не було розірвано і фрагментарно, тому що зараз у нас з вами немає часу на то все. І про це, чому немає часу на оце все, щоб його колись там поступово все пізнавати, то я вам напишу в слідуючих відео. Можливо, навіть зараз напишу, як піде. <laughs> Всім дякую, друзі, за увагу. Бажаю миру в серці, миру навколо, тепла вам, світла. Обов'язково напишіть коментар, якщо ви вважаєте за потрібне, комусь передайте цю інформацію. Можливо, ви хочете поширити її в своїх соцмережах. Поширюйте. Ми з вами разом в одному човні маємо пройти цей етап. Тому чим більше ви будете розповсюджувати таку інформацію, яка розкриває ці всі елементи пізнання, в кожному спрацює свій, але це буде велика робота на шляху самодосягнення кожного з вас і тих людей, кому ви передаєте інформацію. Просто перевіряйте інформацію на відчуття в серці, а далі робіть те, що маєте зробити. Добра вам всього. Добра всього у всьому. До побачення.